Всім привіт, всім доброго-доброго раночку. У нас сьогодні добрий раночок, у нас сьогодні за ніч не було тривоги. Це щось дивно. Е, і сьогодні неділя, вихідний день. Сьогодні приїде Альона, робить мені красу, фарбувати мене, війки, педикюр, коротше, всі процедури. Е, тому що ж мені їхати скоро. І м, це півдня, в общем, я буду в неї клієнткою. А потім, а потім мене чекають сині баклажани і салат люкс. Оце такий у мене на сьогодні план. План. Головне мати план. А от, і зараз вісім годин, десять хвилин дев'ятої, і Альона приїде, ну та ось в дев'ять годин вже приїде, тому що вона завезе Дениса в академію в комп'ютерну і приїде. А от, а я така думаю, треба піти, мабуть, зранку зробити, бо я не знаю, може вона, можливо, вдома поснідає, то тут снідати не буде, а е, можливо, у мене поп'є тільки кофійку там з чимось, да, то думаю, щоб, щоб було щось, зараз приготую бананові панкейки такі із правильного харчування. Зараз подивимося, що з цього вийде, бо я їх ще не готувала ні разу. Так що гайда на кухню готувати бананові панкейки. Я вже все тут підготувала, зараз вам покажу. А це вчора ввечері теж відпрацювала, вчора працювала цілий день і готувала ще на обід булгур з овочами і з м'ясом. Така вкусняшка. Ням-ням-ням, теж по правильному харчуванню. Ну так, коли є час, намагаюся, ну, хоч щось по правильному харчуванню готувати. І так, а, до речі, малинове моє варення, воно вийшло таке густюче, що, бачите, я його ось перевертала, і воно навіть назад не опадає. Взагалі, як мармелад. У мене трішки тут оце залишилося. Зараз вам покажу, яке. Яке вийшло малинове варення. Бачите, яке? Просто ароматне, таке смачне. М-м. Дуже класне. Так, все. Тепер показую бананові панкейки. Е, оце все, що нам потрібно. Банани двісті грам, йогурт е, е, грецький, ну, можна, в мене просто не було один і шість, був вісім, ну буде вісім. Е, теж двісті грам. І або бон, м, треба овся, вівсяне борошно, в мене не було, тому це буде вівсянка. Зараз буду її перебивати на подрібнювачі, сто двадцять грам. І неповна чайна ложечка, без гірки чайна ложечка соди. Оце і все, що нам потрібно. Ну, починаю з того, що мені треба подрібнити вівсянку, щоб зробити борошно.
Все. Борошно я подрібнила. Ось таке воно в мене вийшло. Ну, якщо десь там якийсь шматочок залишився, я думаю, це нічого страшного не буде. І зараз все просто. Бананчики нам треба подавити отак от виделочкою, подрібнити їх, щоб вони були. Банани треба брати, щоб були стиглі. От у мене якраз такі лежали, думаю, ой, щоб не пропали, треба зробити панкейки. От, розминаємо бананчики отак гарненько вилкою. Все, банани подрібнені. Тепер треба сюди додати нам двісті грам йогурта. Ну, я тут зважила, у мене якраз тут десь так і є. Тому додаю усю баночку. Так, тепер перемішуємо. І треба сюди додати ще нам соду. Я казала, не, ну, без гірки, чайна ложечка без гірки. Додаємо соду, теж перемішуємо. І додаємо е, нашу вівсянку. Якби все готується дуже швидко. Як завжди, все швидко. Вівсянки сто двадцять грамів. Дуже легко запам'ятовується. двісті грам банана, двісті грам йогурта і сто двадцять грам вівсянки. Ну, якщо у вас є готове борошно, я подивилася, немає, тому швиденько зробила сама. Після того, як ви все оце перемішуєте, треба дати йому десять-п'ятнадцять хвилин постояти для того, щоб вівсянка трішки набухла. Оце тісто. І тоді обсмажувати на сухій пательні. Все. Ось у мене вже все готово. Пройшло вже майже двадцять хвилин, і О, буду смажити. Постояло ось тісто моє. Отаке воно вийшло по консистенції. Е, трішки є <laughs> шматочки. Мабуть, треба буде купити борошно. Знаєте, все ж таки, бо подрібнювач залишає трішки шматочки. Треба буде купити вівсяне борошно на отакі випадки, щоб було. Е, ну і буду, буду смажити. Але ви знаєте, пательня в мене треба взагалі-то смажити на сухій пательні. Ну, трішки змащу, тому що в мене пательня вже їй другий рік, вона така вже, знаєте, <laughs> не дуже може пристати. Тому, тому трішечки ось змащу її і буду, і буду смажити. Бо вже скоро Альона приїде, вже каву треба робити. Ось така краса виходить. Додаю сюди ложечку меду і можна до кави ось снідати.
Второй завтрак.
<laughs> Второй завтрак. Це десерт, це не завтрак, а де моя кава.
Ну да.
До мене вже приїхала Альона.
Привіт, привіт.
І будемо зараз, бо я ще не снідала, Альона каже, я снідала вдома, каже, це второй завтрак. О, так що нам приємного смакування. До речі, скажу вам що про оладки. Е, на самому вівсяному, або може треба було, щоб борошно, а не таке, як я подрібнювала. Там все-таки були, ну, такі величенькі деякі е, шматочки. А треба, мабуть, було, щоб було борошно більш дрібної фракції. То, і тому в мене перші стали такі, знаєте, ну, бе. О, тому я додала ще туди ложку буквально рисового борошна, і от стала така е, краса. Ну що, як вони тобі на смак бананові?
Ну, смак смачний, але овсянка, вона хрустить на зубах, тверда.
Вівсянка чувствується, да, оця? Да, да. Треба, треба брати борошно все-таки, не перебивати самому, а треба брати борошно.
Бо, ну, воно прям тверді кусочки на, на зубах.
Угу, угу. Хоча я так довго перебивала, ну, але все, все одно в подрібнювачі трішки залишається. Так що нам смачного, ми снідати. Так, вкусненько поснідали. І все, я лягаю на процедуру, потім покажуся, яка буду після неї. Та-дам! Все, я вже з віями. Вже в мене очі з'явилися. Так, тепер, тепер засаджуємося. Ой, мені педикюр робить. Ой, я ж кажу, сьогодні в мене день краси. Я вже з педикюрчиком. Альона мені вже ножки зробила. І тепер мені треба збиратися, сходити в магазин, і треба ж починати з закатки, господі. <laughs> Ніяк я не зберуся на ці закатки. Так що зараз буду збиратися, піду в магазин, там докуплю, що мені потрібно. Альона якраз трошки Альоні нагетси, може ще що там подивлюсь, що мені треба.
Мені нагетси.
Солі треба купити. Так що буду збиратися в магазин. Прийшла я вже, фух, домой. Там вже нічого не знімала, в магазині дуже багато людей. Я так швиденько пробіглася, купила, що мені потрібно. Це вже завтрашнього Денису дня у мене буде, тому такі печенюшки купила. От. А, і купила йому в школу е, сирна паличка, він таке любить. Думаю, візьму зразу, вона м'якенька така. Так, <clears throat> йогурт взяла. На цей раз взяла два з половиною відсотки з пробіотиком. Думаю, попробую. Це взяла хлібчика. Купила вівсяне борошно. Взяла собі булгурчика. І я хочу, знаєте, як я хочу в Східницю, тому що я там буду і в столовій харчуватися, і сама буду харчуватися, то я хочу з дому повідмірюю собі по вісімдесят грам крупи, там гречки, булгурчика, буду знати, що це в мене по дві порції. І не важко буде мені тягнути, ну щоб там не купляти зразу кілограм. І що, їсти тоді два тижні одну кашу? Так, це я купила стріпсів курячих, ви знаєте, я так <laughs> на них присіла, і Денька їх любить. <clears throat> Вони дуже класні. Е, і це куряче філе, там більш нічого нема. Це ні фарш, нічого, це чисте куряче філе у паніровці.
От, і набрала ще, це мене Альона попросила теж купи мені якихось чинагідців, тому що цілий день працює, приїде додому аж увечері, і їй не буде коли ж готувати. І отак вона теж посмажить. Ну, я взяла тут, не знаю, я забрала, там три пачки було, я три пачки забрала. Теж думаю, може собі яку пачку кину в морозилку, хай собі буде. І все, і купила цибулі. Така гарна цибулька була по дванадцять дев'яносто дев'ять, по тринадцять гривень цибуля, то взяла тут скільки? Кіло вісімсот п'ятдесят, почти що два кілограма цибулі взяла. Оце все. Все, зараз це ховаю, перевдягаюсь і буду приступати до салату люкс. Я ще, до речі, вчора сиділа до півночі, переробляла нігті, ну я просто їх покрила поки що е, прозорим, а тоді вже кольором буду перекривати, тоді не знаю коли там, ну вже тоді десь перед від'їздом. Тому що, думаю, тут мені ще тиждень працювати, я їх просто пилками всім уб'ю, вони будуть негарні. Тому хочу вже покрити тоді вже перед самим від'їздом ці нігтики. Ой, <clears throat> так що то таке. Покрию таким самим, як і ножки, темним. Хочеться мені щось такий якийсь слива він чи який. Так, все, перевдягаюся і приступаємо до закатки. Я вже тут на кухні зайнялася, знаєте, підготовчим процесом. І це так довго, поки оце все підготуєш, поки перемила, почистила перці, ось перемила баклажани, тепер моркву чистить. Тоді це все треба понарізати, понатирати. Такий довгий цей процес, не скільки вже потім вариться, да, скільки от займає часу оце підготування овочів. Ну, куди ж це без цього нікуди не дінешся. У мене Альона сьогодні приїхала та й каже: мама, ми там з дачі знову там і відро, і перцю, там щось, помідорів. Я говорю, я не, ну, я не встигну, коли, мені нема коли <laughs> цим займатися. І так ось у перці лежали тиждень, чекали свого часу. Тому, аби це, аби було більше часу, можна було б ще б лечо закатати. Я теж дуже люблю лечо. У мене, до речі, там є теж на каналі рецепт дуже смачний лечо, мені подобається. От, а зараз ще оце моркву почищу. Тоді мені треба перекрутити всі помідори. Ну, м'ясоруб, на м'ясорубку перекручу всі помідори. Ой, ну, коротше, тільки, тільки займайся всім.
Ой, так що цей процес я вам знімати не буду, як я готую. Я просто, в мене є вже рецепт цей люкса. Скажу тільки, що салат із синіх, оцей баклажан люкс, дійсно дуже смачний. І у мене в прошлому році, навіть я, знаєте, я сині баклажани, я їх не дуже полюбляю. От, але цей салат я їм з задоволенням. І в прошлому році у мене дуже багато глядачів, хто відписувалися мені, що по цьому рецепту зробили салат, і він був дуже смачний, дуже сподобався. Так що я вам прикріплю посилання на відео з салату цього люкс. От, і ви собі, кому таке, ну, в общем, треба, то готуйте. Там є, ну, якби рецепт є, я дам. О, тому що думаю, ну що, ще раз знімати одне й те саме, навіщо? О, так що, а я тут поки що займаюся всім. А ще у мене річ в тому, що каструля у мене сама велика, це оця на п'ять літрів. У мене дві таких, так що буду, мабуть, ділити. А тут іде рецепт три кілограми баклажанів, три кілограми помидорів. Знаєте, багато всього в мене не поміститься в одну каструлю, то буду, мабуть, робити зразу пополам на дві каструлі. Кожний рік я собі думаю, треба купити велику каструлю. Треба купити. І так я її собі кожний рік ніяк не купляю. Тому що вона там потрібна раз, да, в рік. Ну і думаєш, навіщо вона? Ладно, якось обійдуся. А так ото ніяк собі й не куплю ту велику каструлю, ну нічого. Розділю всі інгредієнти пополам і зроблю в двох каструлях, та й все. І всі проблеми. Так, дочищаю, в общем, підготовлюю все. От. Зараз, мабуть, піду візьму собі ноутбук та поставлю, бо це процес довгий, щоб мені не було так скучно. Та включу якесь собі тут чи кіно, чи що, та буду дивитися та й і працювати. О, так що це у мене такі справи. Сьогодні день, день краси і закаток. О. Ну, що поробиш? Це теж треба, це теж треба. Все, буду далі працювати. Що ви думаєте, зараз сімнадцять двадцять дев'ять, я почала в дві години, і оце тільки я все понакручувала, понатирала і понарізала. Баклажани отакими пальчиками. Ну, коротше, і це зараз тільки буду ставити його, все це проварювати. А ще треба підготувати банки заразом. Коротше, о, це такий, знаєте, затяжний процес, але дуже смачний салат.
Процес у мене вже йде. Вже ось все кипить. Ну, не все, моркву вже вкинула. Далі буде, по-моєму, перець, баклажани потім, і в кінці вже часничок і оцет. В общем, готую. Баночки стерилізуються. Ух, процес іде. Щось в мене вже і аж голова розболілася <laughs> з, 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 з цим нарізанням, з цим всім на світі. А в мене ще Альона каже, вчора здача, там привезли знову помідори і перець. І... Ой, ні, ну щось я вже нічого не хочу. Та ну, а хто його тоді буде їсти? Я ж його все не поїм. Це і так мені це дуже багато. О. А я ще трохи перцю заморозила, тому що перцю було багато, а сюди на салат треба десять штук. От я десять штук порізала сюди, а остальний теж порізала соломкою і теж кинула, заморозила. Коротше, заготовки на зиму йдуть. О, вкинула тут, виходить, вкидаєш щось одне, десять хвилин проварюється, тоді друге додаєш, десять хвилин проварюється. Так що оце повкидала моркву, тепер чекаю. От, і, ну нічого, вже, я так думаю, скоро вже закатаю це все діло. Оце скільки у мене вийшло салату. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім літрів із цієї кількості. О, все, вже закатала нарешті, вже фух, єлі-єлі, душа в тілі. Вже е, годин скільки? дев'ятнадцять сорок чотири, оце я тільки закатала. Фух, мабуть, на сьогодні я <laughs> нарешті все. Ви знаєте, знімати, наче я небагато знімала сьогодні, так, але ж день був такий напружений у мене, страшне. А ще розболілась голова, як сумасшедша, а я кинулася, в мене таблетки скінчилися. І оце дивлюся зараз ось о двадцять двадцять два. Представляєте, двадцять хвилин дев'ятого, я оце тільки все оце вже голову помила, бо Альона ж мене фарбувала ще все, в общем, салати дозакатувала. Е, залишилось у мене ще на попробуй там півбаночки. В общем, цілої не, ну, не вийшло, то півбаночки там ще буде покуштувати. Ой. Фух, і тепер оце можна відпочивати, бо прямо щоки горять і бо голова болить. Ну, якщо не пройде трохи, то, мабуть, у мене там є німесил, та вип'ю тоді хоч німесил, бо скінчився спазмалгон. Я забула купити, бо вона в мене просто не дуже е, часто болить голова, оце, але іноді от буває, і я забула купити спазмалгон. Оце, оце так, такий день був скажений, наче якийсь, бо, бо поки, поки з цими закатками, ну це я з двох годин я почала. І я ж кажу, не скільки вже потім сам процес закатування там, ну, коли вже поставив варить, воно вже недовго займає, там, ну, годину займає. А оце поки все наріжеш, поки все приготуєш, ну так все це довго, страшне.
Ну, все, нарешті зробила, нічого не пропало, все, <laughs> все добре. А, так що все, на сьогодні все. З вами буду прощатися. Зараз змонтую ще це відео. Е, Всім всього самого найкращого. Зараз оце такі, ну, пора гаряча закаток. І я ж кажу, Альона там мені ще хотіла. Я кажу, ні-ні-ні, все, нема вже мені коли. Тому що по, по великому рахунку, скільки тут у мене залишилося, всього нічого. От, і, і поїдемо, <laughs> поїдемо в Східницю відпочивати. Ви знаєте, сьогодні якось аж дивно, у нас сьогодні всю ніч не було тривоги і цілий день не було тривоги. І ви знаєте, коли отак вже довго нема тривоги, тоді, знаєте, таке ото наче затиш'я перед бурею. І вже аж страшно стає. Вже думаєш, та що ж таке, чого? Чого це так довго немає? Ну, воно, звісно, добре, що немає, значить нічого ніде не летить. От, але дивно. Так, все, на сьогодні з вами прощаюся, буду відпочивати. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.